Вихованка Свеської школи лижних гонок Софія Шкатула цього року виконала норматив майстра спорту. Сезон для дівчини виявився більш ніж успішним, адже вона виборола медалі на чемпіонатах України та світу, взяла участь у дитячих Олімпійських іграх. Софія пригадує, як почала займатися лижними гонками та свої перші змагання.
Почала займатися в четвертому класі. До нас до школи прийшла Марина Валентинівна, вона набирала діток, і ми з подругою так вирішили піти. Займалась, ходила, мені дуже подобалось. Дуже мене підтримували бабусі, дідусі, бо вони такі в мене спортивні, <laughs> спортивна родина. І якось так мені дуже подобалось і залишилось. І дуже цьому рада. Перші змагання були в Конотопі. Я бігла 2 кілометри і була перша і виграла от стільки. Мене переповнювали емоції, бо для кожної дитини це приємно.
З 2019 року життя дівчини змінилось. Змагання та збори стали буденністю. Услід за виснажливими тренуваннями прийшли і великі перемоги.
Десь у 2019 році я почала їздити на чемпіонати України, почала перемагати. Це мене почало надихати, я наполегливо тренувалась. І в 2022 році в мене почався такий насичений сезон, я почала їздити за кордон. І я дуже вдячна тренерам за те, що вони мене запросили, і за те, що так склалось. Це Пуцко Олександр Володимирович, Нестеренко Лада Станіславівна. Завдяки їм я потрапила на юнацькі Олімпійські ігри.
Сезон 2023-2024 років Софія оцінює як успішний. Говорить, що їй підкорилось багато спортивних вершин, але є куди рухатись далі.
Влітку я вибрала медаль на літньому чемпіонаті світу з лижеролерів, потім стала чемпіонкою України серед юніорів, також восени був чемпіонат. Потім перемагала на дитячих змаганнях, стала чемпіонкою України неоднократною і на дорослому чемпіонаті України виповнила норматив майстер спорту України. Завершився в нас сезон нещодавно і була остання гонка в Словаччині, Штребське плесо, і там я виборола золоту нагороду.
Мрія Софії взяти участь у дорослих Олімпійських іграх. Заради неї вона готова наполегливо працювати на тренуваннях.
Хочу потрапити на чемпіонат світу, на дорослі вже Олімпійські ігри, бо в цьому сезоні я побула на дитячих Олімпійських іграх. Це дуже чудові емоції, це так надихає працювати далі. А я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість тренуватися та виступати на міжнародному рівні, також своїм тренерам Шевченко Марині Валентинівні, Нестеренко Ладі Станіславівні та Пуцко Олександру Володимировичу за підтримку та віру в мене.